Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні особливий такий день молитви, тому що травень починається. І ми тут зібрані, щоб прославляти ім'я Господнє, щоб отримувати Боже спасіння для нас. І не тільки для нас, але для тих, за кого ми молимось сьогодні, тут, ось у цьому храмі святому, перед образом святим чудотворним Божої Матері, щоби сповнятися Духом Божим, так, як була сповнена Діва Марія. Бо вона була повна Божого Духа, чиста, непорочна, свята, без всякого гріха. І Дух Святий наповнив її цим божественним голосом небесним. І цей голос прийшов від Архангела Гавриїла, який приніс цей голос. І в цьому голосі ця божественна благодать зійшла. Марія отримала від Господа Слово Його, яке в кінці прозвучить в цьому світі. І від цього голосу буде залежати доля кожної людини. І доля цього світу, і доля смерті, і доля пітьми також, всіх. Доля кожного буде залежати від цього голосу. Як Ісус ось говорить, що цей голос почують і вийдуть одні на життя, другі на смерть. Цей Божий голос одним є світлом, другим є темрявою. Якщо ми прочитаємо ті події Старого Завіту, коли ізраїльтяни вийшли з Єгипту і йшли в обіцяну землю, і там говориться, що цей вогненний стовп йшов вночі перед цим народом, провадив їх. Для одних було світло, а для других було темрява. Цей Божий дійсно провід. І в кінці можна сказати, цей вогнений стовп став живим. Це Христос. Для одних стає світлом, для других пітьмою. Щаслива людина, яка зрозуміла Христа, яка прийняла Його Дух, не та, котра думає, але робить не так, як хоче Господь, але та, яка зрозуміла Христа Господа. Не судіть, не будете суджені, прощайте, вам проститься. Це Ісус сказав для цього світу, для нас всіх, для нас кожного, хто прийшов у цей світ. Цей голос прозвучав, коли Ісус ходив по землі. Пізніше апостоли понесли цей голос, це слово Євангелія. Пізніше їхні наступники, і ми в кінці отримали цей голос, це слово.
яке звучить в усіх віках одинаково для кожної людини. І це Слово Боже є правдивим, є святим. Коли ми зібрані в такому Божому імені, ми хочемо тут слухати Боже Слово, наповнятися Його силою, отримувати з Його рук милосердя, прощення гріхів. Коли ми хочемо тут бути біля Його стіп і слухати це Слово про небо, про Царство Боже, про Небесного Отця, про покаяння, про прощення, тоді це Слово для нас оживає, воно починає оживляти наші душі. І ми починаємо бачити діла Господні, бачити чудо Боже, нове творіння. Ми починаємо бачити відкрите небо. Це все для нас Господь подарував в Ісусі Христі. І цей день, четвер, він також є особливий, освячений Христом. Тому ми в ньому можемо прославляти Його милосердя, Його цю жертовність, яку Він прийняв на себе заради кожної з нас. І та, хто особливо зрозумів, це Діва Марія, якої також ось цей день, особливий місяць починається, де ми зможемо разом з нею роздумувати над цим Божим Словом, Божим голосом, чути Його воскресіння, чути Його перемогу, чути, як воно звучить у глибинах і людської долі, і людського життя, і людської душі, і також в глибинах тих вічних Божих глибинах. Цей Божий голос звучить. Тому важливо, щоб людина до нього підняла свій погляд, свій зір, підняла своє серце, свої думки направила до Господа. І навіть якщо в неї в душі багато якихось неясностей, які її мучать, які, можливо, її рвуть душу і багато чогось іншого, важливо, щоб вона підняла свій зір до Господа. Він освітлює. А мир є індикатором, чи вона дійсно підняла до Господа, чи вона дійсно принесла йому душу, серце і все своє єство, чи вона ходить нещасна і не дає спокою ні собі, ні кому іншому, а думає, що вона виконує Божу волю, стає суддею іншим або щось інше. Мир свідчить, Мир. Коли в душі мирно, це тоді, коли людина чинить волю Господню. Коли вона носить Боже світло. Цей Божий голос, який розбуджує до життя, який розвалює смерть, який відкидає камінюку тяжку з гробу. Цей Божий голос, який трощить ливанські кедри, який пише у псалмах автор, який пережив зустріч з цим Божим голосом. Подібно, як святий Павло під Дамаском, коли почув цей голос: «Савле, Савле, чого ти переслідуєш мене?» Хто ти, Господи? Я Ісус. І цей голос настільки повернув його життя, що він в кінці повністю присвятив своє життя для Господа. І в кінці завершив мученицькою смертю, але пройшовши перед тим багато кілометрів, несучи правду про цей Божий голос, про цього Ісуса Спасителя, що Він справді Месія, що Він справді помазанець Божий, що Він приніс для нас спасіння і прощення гріхів. В ньому об'явився Бог Отець, і Дух Святий через нього прийшов до нас. Тому важливо, щоб ми пам'ятали, ніхто дійсно не загублений перед Богом. Хіба людина не хоче бути віднайдена, це тоді інша річ. Вона не хоче бути віднайдена, і вона різними способами себе ховає від Ісуса. Чи злобою, чи невір'ям, чи своєю ненавистю, чи запереченням. Це вона ховається від Божого милосердя, від того дару Христового, від того Божого віднайдення. Вона ховається, вона не хоче бути віднайдена. Бо всі загублені. Ісус пішов шукати, але хтось чекає, коли його віднайдуть і повернуть додому Отця. А хтось кричить, щоб його не шукали, він не хоче бути віднайдений. Чому? Тому що полюбив темряву більше, ніж світло, каже святий апостол Євангелист Іван. Важливо, щоб ми йшли до цього світла, не боялися його, але розуміли, що це світло нас віднаходить, щоб привести додому Отця, щоб відпочила ця людина.
в Божому дусі, в дусі миру, щоб вона знайшла красу життя, Божу велич, славу і почала його прославляти, дякувати йому. Щоб вона повернулася до Бога своїм обличчям, серцем своїм і сказала: так, Ісус, я хочу бути з тобою. Я хочу бути в домі Отця Твого. Я хочу йти за Твоїм голосом. І хочу, щоб цей голос скинув цю камінюку з мого гробу. Щоб мене вивів з гробу, як вивів праведного Лазаря. Це буде чудова молитва для Господа. Це буде чудове визнання Його спасительної Його місії. Це буде чудове визнання Його милосердя, Його святості, Його правди, Його істини, яка визволяє нас з нашого обману, власного обману. З нашого обману визволяє Божа істина. І тільки Божа істина з великої Божої любові визволяє нас Божа істина з безмежної Божої любові. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його любов, за Його милосердя, за те, що Він переміг смерть і простив нам гріхи. І нас чекає в домі Отця, повертаючи нас, закликаючи нас, запрошуючи нас. Він хоче просто нас бачити в домі Отця, одягненими, обмитими, освяченими, оздоровленими, щоб ми раділи і веселилися Його духом, Його силою, приведені Богородиці, якій ми поручені, як діти, а вона наша мати, знову з волі Ісуса. Отже, хай Господь прославиться в житті нашому, в житті кожної людини, і щоб ми до Нього йшли, не думаючи, не затримуючись десь, але спішили, поки маємо час з Його милосердя. Христос воскрес!